І про перспективи в цій війні є дуже такі небезпечні і невтішні прогнози про те, що Росія може розпочати наступ на Запоріжжі найближчими днями. Про це попередив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. За його словами, порівняно із північними і східними напрямками, на півдні протягом останніх місяців росіяни були менш активними. Втім, це може виявитися затишшям перед бурею. Очікується, що протягом найближчих днів російська піхота почне наземні атаки на цій ділянці фронту. Волошин зауважив, що ворожий наступ на Запоріжжі може створити новий осередок тиску на українські війська. І насправді такі перспективи є, і про них насправді ще говорили влітку. До прикладу, в липні я прекрасно пам'ятаю, як таку ймовірність озвучував радник мера Маріуполя Петро Андрющенко, тому що він говорив, що в той момент ворог стягував якраз війська із різних регіонів, знову Азовська та Донецька. Про те, які небезпеки на нас там чатують зараз, будемо говорити із військовим оглядачем. Майор запасу Олексій Гетьман долучається до нашого ефіру. Мої вітання. Добрий вечір вам, пане Олексію. Дякуємо, що знайшли час і можливість.
Добрий вечір.
За вашими оцінками і міркуваннями, яка ймовірність і які шанси того, що Росія піде у наступ на Запорізьку область найближчими днями? Ну, тому що ще 2 тижні тому якраз таки в силах оборони Півдня стверджували, що на той момент Російська Федерація не створила угруповань для проведення масштабних наступальних операцій.
Ну, наша розвідка працює добре, не тільки аеророзвідка, а й, звичайно, військова розвідка. Тому ми бачимо, що вони концентрують сили, вони там навіть проводять певне навчання, вони готуються до наступальних дій на цьому напрямку. Треба пам'ятати, що на півдні нашої країни, тимчасово окупованої, починаючи від Маріуполя, закінчуючи Кримом, знаходиться більше 200 тисяч російських військ, там є залізниці, якими вони активно користуються. І вони можуть швидко переміщувати відносно велику кількість військ, ну, сил та засобів, живої сили та техніки, для того, щоб сконцентруватися на одному місці і там, в якомусь місті, щоб там створити чисельну перевагу. Де це буде саме? Ну, Роботине, швидше за все, Гуляйполе, тобто ті місця, вони там є концентрація, хоча вони можуть переміститись доволі, доволі швидко вздовж лінії зіткнення. Тому чи будуть там, чи не будуть наступальні дії, ну, судячи з усього, вони готуються. От всі ознаки того, що там буде наступ, присутні, але не завжди, коли є ознаки, після цього відбуваються наступальні дії. Цілком можливо, що це може бути, ну, маневри, відволікаючі маневри. Багато чого може бути. Ми не можемо заздалегідь точно сказати так чи ні, але ознаки того, що вони збираються це робити, вони є.
Якщо ми припускаємо і моделюємо, що Російська Федерація таки приймає рішення наступати на Запорізьку область, про яку тактику ворога може йтися? Чи можуть вони застосовувати ось ці підрозділи для ведення своїх штурмових дій там по 5-10 осіб, як відбувалося в Соледарі, Бахмуті, Авдіївці, тому що тоді така тактика себе дуже гарно зарекомендувала. Вона насправді дає можливість там вклинюватися в нашу оборону. До речі, і на Времівському напрямку вони діють саме так зараз.
Ну, це не нова тактика. Ми інколи чомусь прописуємо щось нове російській армії. Вони використовують просто ну, нову, точніше було б назвати іншу тактику. Ці всі тактики відомі, тактика великими групами, невеликими групами, в різний спосіб. Це все прописано в бойових статутах, і в наших бойових статутах, і в підручниках, по яким люди навчалися вести бойові дії. Тому тут це не нова, це інша тактика. Ми її чудово розуміємо, вона полягає в тому, щоб невеликими групами просунутися на невелику відстань, там спробувати закріпитися, одразу окопуються там. Ну, так вони Бахмут так ще з пригожинці так робили. І потім з цього міста спробувати продовжити наступальні дії далі. Якщо ми їх вибиваємо з того міста або не даємо закріпитися, йде новітня група. Велика концентрація сил, велика кількість сил дозволяє їм ці штурмові групи постійно змінювати. Тобто одна штурмова група зробила наступальні дії, вдалося, не вдалося, ну не вдалося, ми їх пошматували або знищили. Наступні наступальні дії вже робить інша наступальна група, нова. І так, а ті, що якщо залишились, то вони відходять назад, там поновлюються, відпочивають навіть. І друга група, потім третя група, четверта, п'ята. Тобто в них постійно штурмові дії робить якась, ну, свіжа, скажімо так, сила. Ми не можемо робити ротації так часто, тому наша складність в тому, що меншою кількістю людей нам доводиться одними і тими самими підрозділами відбивати одну, дві, п'ять, 10, 20 атак за день. Це виснажує не тільки людей, це виснажує техніку, тому завдяки от тому росіянам дещо вдається де-не-де просунутись. Треба розуміти, я так пристально про це кажу, детально, для того, щоб глядачі зрозуміли, що перевага у кількості це не означає, що їх багато біжить одразу, там пліч-опліч і велика кількість людей намагається просуватися. Ні, це означає, що вони можуть постійно замінювати ці штурмові групи. Є певні правила, там між бійцями має бути 10 кроків, тобто 7-8 метрів, вони мають рухатись певним чином, там двійками, трійками, п'ятерками, дев'ятками, це теж все прописано, це все вивчається і це все використовується. Але перевага чисельності в тому, що постійно можуть продовжити наступальні дії нові групи. Оце є небезпека, і це є складнощі.
До речі, щодо особового складу, чи можна припускати, що росіяни зараз роблять імітацію ось цього наступу, перегрупування своїх сил на Запорізькому напрямку для того, аби відтягнути наші війська із Курської області, до прикладу?
Може. В тому числі так, ми ж з цього почали, що ознаки наступу є, але не завжди ознаки. Ну, давайте в чотирьох випадках з п'яти ознаки потім приводять до того, що відбуваються наступальні дії. Але ну, це так умовно, тут там відсотки ніхто не рахував. Давайте так, переважна більшість ознак того, що будуть наступальні дії, наступальні дії відбуваються, але не завжди. І ці не завжди це не означає раз там на мільйон випадків. Ні, це ну приблизно, давайте так, в одному випадку з п'яти приблизно так порахуємо, ознаки не приводять до наступальних дій, це відволікаючий маневр.
Раніше радник мера Маріуполя Петро Андрющенко говорив, що на полігонах довкола Маріуполя були помічені військові КНДР. Вони проводили навчання росіян, як поводитися із їхньою технікою. Чи може Росія застосовувати в наступі на Запоріжжя, якщо на Запорізьку область, якщо він відбудеться, саме військових КНДР?
Ну, припустити можна, але давайте уважно слухати, що нам каже наше військово-політичне керівництво. Нещодавно президент Зеленський сказав про те, що на Курському напрямку ворог збільшив свою кількість до 50 тисяч. До цього була інформація, що там є 40 тисяч. 10 тисяч додатково – це якраз та кількість північнокорейців, які прибули в Україну для того, щоб приймати участь в російсько-українській війні. Тому поки що, ну, майже всі північнокорейці, вони на Курщині. Чи будуть вони на Південному фронті використовуватись? Ну, припустити можливо, бо є інформація про те, що вони хочуть до цих чотирьох бригад, що вони там 12 тисяч намагаються долучити до війни, можуть бути ще не менше 50 тисяч, а далі подивимось, бо Кім Чен Ын взагалі сказав, що вони можуть мільйон прислати. Тому чи будуть вони там використовуватися? Ну, поки що їх там немає. Принаймні в той кількості, яка якось би вплинула. А в перспективі цілком можливо. Вони хочуть подивитися, чи є спроможність північнокорейських вояк робити якісь бойові дії разом з росіянами, чи не буде там проблем з язиком, з мовою, з комунікаціями. Там, по інформації, яку ми маємо, там росіяни не дуже їх полюбляють, цих північних корейців, там є певні у них непогоди, ну, певні складнощі, скажімо так. От коли вони зрозуміють, а це вони хочуть випробувати, спробувати на Курщині, якщо можна буде цих військових використовувати, то можна припустити з дуже великою долею ймовірності, що вони будуть і на інших ділянках фронту, вже не на території Російської Федерації, а на території тимчасово окупованої нашої країни.
Зрозуміло, дякуємо вам, пане Олексію, за роз'яснення. Олексій Гетьман, військовий оглядач, майор запасу, був із нами на зв'язку.